Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні ми поговоримо про Yummy. Нещодавно Yummy дропнули цілих 5 нових смаків, і вони приїхали до нас. Ось у такому прозорому, здоровезному шопері. Крім смаків і шоперу, ще була ось така стрічечка від Yummy. До речі, у мене не було ще стрічки від Yummy, тому йде в колекцію стрічок. Ну і, звичайно ж, новиночки. Застрягла. Новиночки. 5 новинок. 4 я вже прокурив, як ви можете бачити по відкритим баночкам. Одна залишилась ще нетронутою. Сьогодні, ух ти, бахнуло. І сьогодні ми про неї поговоримо. А не тільки про неї, про всі смаки ми поговоримо. А п'ятий смак я заб'ю. Почнемо з забивки, будемо забивати, розкурювати, а потім я вже буду розповідати про ці смаки. Залишився у мене смак тірамісу. Я на нього покладаю великі надії. Спробуємо. Спробуємо, що воно таке, як вийшло, чи вийшло Yummy зробити тірамісу. Ось оці всі 4 баночки на диво відкриваються прям дуже просто. <laughs> То дуже часто буває так, що цей язичок відривашку ховають під штрих-код і дуже фігово відривається, відкривається. Тут прям все супер відкрилось. Тірамісу. О, ну пахне доволі приємно, прям дуже схоже на тірамісу. Це я тільки баночку відкрив. Прям, блін, таке, да. Прям супер схоже на тірамісу. Це прям, я не знаю, лайкос. По запаху лайкос. Якщо воно так і куритися буде, це прям буде дуже-дуже круто. Забиваю чашечку, потім ми вже поговоримо про Yummy.
Чашечка зараз одна з моїх найулюбленіших чаш. Дуже часто на ній забиваю. І сьогодні не є винятком. Одразу по сировині. Сировина не дуже сирописта, по сиропу прям нормально. Все пропитано гарно, не суха і не через міру волога. Тобто золота середина. По нарізці. Нарізка тут така крупненька, буває, трапляються трохи лопухи великі, але в цілому плюс-мінус норм рихлиться. Трапляються біленькі прожилки. Ну, по там палкам із цих баночок, це п'ята, мені палки великі не потрапляли ніякі. Забиваємо максимально рихленько, без колодязя. У нас тут і так легкий продукт, нащо нам ще й колодязь, правильно? <laughs> Ставимо вугілля, прогріваємо і розповідаю про смаки. Чашечка прогріта. Що ж, пробуємо. Поки нічого не буду казати про цей смак. Ще подивимося, як він себе під час прокуру відкриє. А зараз пройдемося по іншим смакам. Давненько Yummy у нас не було на огляді. Хто не пам'ятає, я вам нагадаю.
Я вам трошки напам'ятаю.
Yummy – це легкий продукт. Gold Virginia сировина, як ви бачили, коли я забивав. Почнемо з першого смаку. Це у нас диня, м'ята, ягоди. З банки пахне яскрава диня, відчувається гарно м'ята, а ось ягоди десь-десь фоново. При покурі це також яскрава диня, підкреслює її м'ята, є холодок легенький і десь-десь є ягоди. Як на мене, такий прохідний смак. Не сказав би, що він поганий, але й не скажу, що він класний. Просто прохідний смак. Наступний смак – лайм чорниця.
Лайм чорниця. З банки пахне більш яскраво чорницею. При покурі відчувається як чорниця, так і приємний трохи з кислинкою, трохи з гірчинкою лайм. Цей смак я не можу прям супер об'єктивно оцінити, тому що я не люблю чорницю. Для мене норм цей смак. Може, комусь, хто полюбляє чорницю, він прям може й зайти. Сам мікс гармонійний і все збалансовано непогано. Далі йде у нас рожевий лимонад. Всім вже знайомий мікс полуниці, малини та грейпфруту. З банки пахне дуже яскраво грейпфрут. Прям виділяється на фоні ягід. Але при покурі чомусь грейпфрут загубився. Він такий дуже-дуже фоновий, як на мене. Гарно відчувається малина, відчувається полуничка і десь там на фоні грейпфрут. Я б додав би сюди грейпфрута побільше. Якщо б було більше грейпфруту, трошки кислинки ще, то взагалі суперський мікс. А так, також норм смак. <laughs> Далі на черзі у нас огірковий лимонад. Огірковий лимонад. З пачки дуже пахне м'ятою і на фоні огірочки. <laughs> На фоні огірочки. Так би мовити, салатик, да? При покурі відчувається легенька свіжість, кислинка лимону відчувається, відчувається м'ятка, відчувається огірок. Збалансований класний огірковий лимонад мені сподобався. Він свіженький, легенький, такий, чисто на розслабоні його покурити прикольно. Мені сподобався, тому я можу сказати топ. І на фіналочку, фінальний смак, який я зараз прокурю, це у нас тірамісу. Тірамісу. Відкриваєш банку одразу, так закрив очі і наче от перед тобою свіженький шматочок тірамісу. Прям пахне офігезно з банки. При покурі. Зроблю тяжечку і розповім, що ми відчуваємо при покурі.
При покурі відчувається така кавовість, шоколадність, нагадує тірамісу, так, але не відчувається оцього лікерного присмаку. Коли відкриваєш банку, прямо пахне і тобі хочеться з'їсти його. Але при покурі я ще не відкрив цього присмаку лікеру самого. Він десь є там, але такий вже на післясмаку. Хотілося б, щоб він був яскравіше. Сам смак не приторний, не мега насичено солодкий. Він прикольний, в міру такий солоденький, я б сказав би, трошки солоденький. І більше він такий кавою, шоколадом і такий от післясмак трошки легенький лікеру. Але хотілося б, щоб його було більше. Поки зачекаємо на підсумки, і я хочу оголосити переможця в минулому розіграші. Барабанний дріб. Переможцем в минулому розіграші стає ось ця людина. Вітаю! Дякую, що підтримуєте наші розіграші, наші відосики, пишете коментарі, ставите лайки. Не забувайте про це, підписатися, бамкнути у дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. Скоро будуть ще розіграші, тому не прогавте наступних нових випусків. А зараз підіб'ємо підсумки. Дроп вийшов з 5 смаків. Що можу сказати? Ось ці 3 смаки. Плюс-мінус норм смаки. Лайм чорниця міг би віднести до топу, але я не люблю чорницю, тому моє суб'єктивне враження від нього — це просто норм смак. А ось ці два смаки, огірковий лимонад та тірамісу, мені сподобались. Вони прям дуже класні, дуже гарно обіграні. Свіженький огірковий лимонад — це прям бомба. Тірамісу також непоганий. Заніс його в топчик, тому що у нас на ринку мало таких смаків. І я буду юзати його в міксах, прям впевнений на 100%. Тому відніс його в топчик з цього дропу. Ось такий був у нас коротенький випуск, але сподіваюся, що він інформативний. Напишіть коментарі, чи сподобалось вам. Не забудьте поставити лайк або дизлайк. Якщо не сподобалось, також пишіть в коментарях. Дуже-дуже радий з вами буду подискутувати на цю тему. А якщо хочете більше поговорити про ці смаки, заходьте в наш телеграм-канал. Там у нас є чат з обговореннями. Там є однодумці або навпаки люди з протилежною думкою, і можете обсудити щось, можете порадитись. Можливо, треба якась порада вам в кальянній тематиці, тому заходьте в Телеграм, доєднуйтесь. Буду радий вас там бачити. А на цьому будемо завершувати цей випуск. Роблю димну тяжечку за вас. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай Чілл, вдихай кайф.